Доброго дня! Презентую вам котел ALTEP TRIO UNI. Це твердопаливний котел довготривалого горіння потужністю від чотирнадцяти до шістсот кіловат. Котел призначений для опалення будинків, комунально-побутових, виробничих та складських приміщень, об'єктів соціальної інфраструктури і теплиць. В якості палива можна використовувати дрова, відходи деревини, тирсові брикети, торф. Теплообмінник котла високоякісної сталі товщиною шість міліметрів. Особливістю моделі є розміщення теплообмінника в задній частині котла, що значно розширює діапазон потужностей. Вертикальне розміщення полиць теплообмінника мінімізує накопичення недогорілого палива, що дозволяє проводити чистку раз на один тиждень. Твердопаливні котли TRIO UNI мають значну для своєї потужності ємкість топки, що забезпечує можливість тривалої роботи котла на одному завантаженні палива. В котлі встановлена водонаповнена колосникова решітка з безшовних труб. Котел має троє дверей надійної конструкції із шести шарів. Дві металеві пластини високоякісної вуглецевої сталі товщиною чотири міліметри, між якими декілька шарів ізоляційного матеріалу та металева пластина-відбійник високоякісної вуглецевої сталі товщиною шість міліметрів, декоративна накладка з металу. За рахунок подвійної ізоляції тепловтрати котла мінімальні, двері майже не нагріваються. Кронштейни регулюють прижими дверей. Відкривання дверцят може бути як лівостороннє, так і правостороннє. Особливістю моделі є задній горизонтальний димохід з круглим виходом. Котли серії TRIO UNI PLUS оснащені вентилятором і блоком управління для автоматизації процесу горіння з підтриманням заданої температури теплоносія. Котли можуть бути виконані у трьох варіантах. TRIO UNI PLUS встановлений блоком управління SPID. TRIO UNI PLUS адаптований під встановлення блоку управління SPID з комплектом ручного завантаження. TRIO UNI PLUS Б К встановлений блок управління SPID з боковими ревізійними вікнами. Котел ALTEP TRIO UNI забезпечує горіння при разовому завантаженні палива до двадцяти чотирьох годин. TRIO UNI – це безпечне та якісне обладнання з гарантією на п'ять років. Економте на опаленні разом з ALTEP.